Вітаю! Я Шидловська Тамара Ігорівна і хочу представити свою кандидатуру на посаду інженерно-військового маскувальника. Я маю гарну технічну уважність, швидко оцінюю місцевість. Також в моєму арсеналі присутній аналітичний склад розуму. Це вкрай важливо в роботі з маскуванням. Моя основна освіта – інженер-будівельник. Закінчила Київський національний університет будівництва та архітектури на ступені бакалаврат. Під час навчання в університеті я працювала у будівельно-ремонтній бригаді. Це додало мені технічної уважності. Також я відвідала курс «Основи геодезії та топографії», відвідала чисельні тренінги з маскування та фортифікаційних робот для волонтерів. Також маю гарний досвід роботи в команді, бо була інструктором у інженерному гуртку. Усе це свідчить про те, що мій досвід включає в себе роботу з інженерними інструментами, базову військову підготовку та практичні навички у створенні укриттів. Хочу продемонструвати вам свої особисті якості у цій невеличкій пісні для того, щоб підняти вам настрій.
Я стрес тримаю, він мені не ворог. У команді я мов дужий опорник, дисципліна і порядок завжди при мені. Організованість чутна в кожнім дні, аналітичний розум все зручно збира, креатив під тиском іде, як іскра, вловлюю нову інформацію, Отелло сила, моя мотивація.
Для мене важливо не лише сховати об'єкт, а й зробити це надійно. Я готова до всіх умов відповідальності, яку несе ця професія. Дякую за увагу і перегляд.